Сторінка двадцять дев'ята. Якоб тисяча сімсот вісімдесят п'ятий — тисяча вісімсот шістдесят третій роки і Вільгельм тисяча сімсот вісімдесят шостий — тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий роки Грімм. Казка багатогранно і завжди по-новому радує волю. Зворушує та навчає. Якоб і Вільгельм Грімм. Передмова до видання тисяча вісімсот дев'ятнадцятий рік. В історії кожної країни є діячі, яких називають геніями нації. Такими у культурі Німеччини є Якоб і Вільгельм Грімм, котрі здійснили великий духовний подвиг заради свого народу. Що ж вони зробили? За що їх шанують донині у Німеччині та й в усьому світі? Брати Грімм народилися в місті Ганау. Якоб четвертого січня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року, Вільгельм двадцять четвертого лютого тисяча сімсот вісімдесят шостого року. Найплідніший період життя вони провели в місті Каселі, де понад двадцять років працювали в Гессенській федеральній бібліотеці. Якоб і Вільгельм не лише впорядковували різні видання, а й долучилися до дослідницької діяльності. Їх цікавило все, що було пов'язано з німецькою мовою і культурою. У той час Європа потрапила до воєнних дій, розпочатих у різних країнах Наполеоном, імператором Франції. Ці історичні події називають наполеонськими війнами тисяча вісімсот третій — тисяча вісімсот п'ятнадцятий роки. Унаслідок походів Наполеона загинуло багато людей. Чимало міст і селищ було зруйновано. Були й інші непоправні втрати, духовні. На захоплених французьким військом територіях були заборонені рідна мова і культура. Таке сталося і з Німеччиною. Німецька мова та культурні здобутки опинилися під загрозою знищення. Брати Грімм були справжніми патріотами батьківщини, тому вирішили захистити найцінніший скарб нації – усну народну творчість. Майже тринадцять років Якоб і Вільгельм Грімм у вільний від роботи час мандрували шляхами Німеччини, зустрічалися із селянами, ремісниками, які розповідали їм цікаві історії. Брати дбайливо записували їх. Назбиравши багато народних оповідок, вони в тисяча вісімсот дванадцятому році видали збірку «Казки для дітей і родини». Якоб і Вільгельм Грімми вважали, що в такий спосіб можна підтримати дух народу і зробити його сильнішим задля опори ворогові. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році було опубліковано другий том казок, упорядкованих братами Грімм. Усього вони зібрали понад двісті казок. Коли ми кажемо «казки братів Грімм», то маємо пам'ятати, що це не авторські літературні казки, а саме народні. Не Якоб і Вільгельм їх створили, вони їх зібрали, обробили і видали. Отже, брати Грімм були невтомними збирачами фольклору, фольклористами. Їхній духовний подвиг полягає в тому, що вони зберегли для майбутніх поколінь німецьку народну творчість.
Якоб і Вільгельм Грімм були також талановитими дослідниками рідної мови. Вони створили словник німецької мови і німецьку граматику. У тяжкий для своєї країни час показали приклад відданої боротьби за національні цінності. Герман Грімм, син Вільгельма Грімма, у спогадах про свого батька і дядька пише: для них існувала одна німецька батьківщина, переможна, велич якої вимагала самопожертви. Їхнім прагненням було зберегти все, що могло стати пам'ятником німецькому духу.